Як тепер жити? Невже в мене немає майбутнього?
В цьому році вступники з особливо небезпечних територій та тимчасово окупованих територій вступають до Маріупольського державного університету на бюджетні місця.
Для того, щоб нашій молоді комфортно було навчатись у столиці України Києві, ми всім, хто того потребує, надаємо місця в гуртожитках.
Студенти університету, які є вимушеними переселенцями, зможуть отримати всебічну допомогу нашого гуманітарного штабу. Ми допоможемо всім необхідним.
Ось вона, нова сторінка життя.